Нет, конечно. Даже как
Якщо хата не буде двохетажна, то я не знаю. В погребі у нас погреб там за домом. І в момент влучання ми там перебували.
А ви кажете, ховалися.
Влучання. Чуть осипається. Ми там всі прижалися і все, пролунав вибух. Подивилися, що будинку немає, і вирішили піти в укриття в дитсадок. Ну, поки воно затихло там на пару хвилин, то ми успіли перебігти. Заскочили в дім, тільки успіли взяти сумку з документами.
Сережа тобі дзвонить цей, водитель.
Я перший була у хаті тут, а з малим. Ми обнялися, як перший вибух був. Далі ми пішли всі в погріб. Я завжди ходжу в погріб і їх тягну за собою. Потім син менший сказав: пошли, мамо, в садочок. Та думаю, не піду. Може, 10 штук дай пересидим не перший раз. Але він настояв, і я пішла в садочок. Слава Богу, всі живі. Сусідів дуже жалко, що постраждали, молода дівчина. Я не можу відійти. Я не можу. І цю секунду я дуже чула, я дуже гарно чула, як цей шахед летів до мене в хату. Господи, милостивий. Багато вибухів було, дуже багато. Ну, четвертий рік війни, думали, Бог змилується. І за те дякую, що всі живі.
Батьки будували, я із цієї хати пішла в перший клас. І прожили тут по сьогоднішній день. Тепер остаться без угла, без двора, без ніде нічого. Ой, щоб його онуки, щоб його правнуки до скорного віку, щоб всі його люди прокляли, скотину таку. За що? Скільки мене зять, воно, де русский говорящий, живемо дружно, мирно. І він оце таке робить. За що? Оставить без кола, без двора, без ніде нічого на старості.
А ти знаєш, можливо, якщо є.
Вчора хазяйка хати садила квітки. Оце все, що ось. Отам квітка, там ось цю квіти. Вчора ввечері вона садила.
Вернуло.
Саша, а де кіт знайшовся його?
Да.
А де що? Вони кажуть, їдьте, все побачите. Окей.
Скажи, хай відкриває кран. Скажи, хай відкриває кран, а я йому даю воду.
8 локацій на зараз. Одноповерховий, виявлена частина БПЛА на балконі.